Закон порушувати не можна.
Ми знаємо, вам тут уютно, вам комфортно, а людям?
У мене бойці так само сидять в машині.
То давайте заб'ємо болт вообще на всі, на всі закони.
Ми не заб'ємо болт, ми просто хочемо той час, вам начитаємо і перевіряємо, і система буде швидше йти.
Ми ні на що не забиваємо болт.
Ці протоколи нікуди не дінуться, ви їх усі бачите.
То ви ж перевіряєте протоколи. Вам ж передають другий примірний протокол, а ви можете його одразу перевірити. Якщо там сход...
А ми потім повинні перші подивитися, чи немає в ньому помилок.
То ви можете просто звірити, якщо немає помилок, це може одна людина зробити.
Я розумію, що у вас вже все рішено давно. Ну. Давайте будемо мучити краски.
У вас дуже добре.
П'ять дільниць, вже все рішено, да? Приїхали. Вже все рішили.
Ні.
Ми прекрасно зрозуміли один одного.
Ставлю на голосування прийняти виборчі документи, протокол про підрахунок голосів у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі в межах одномандатного виборчого округу виборчої дільниці нуль п'ятдесят двісті сімдесят п'ять. При, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Передаю бланк протоколу в серверну.